Перед переглядом цього відео прошу підписатись на мій телеграм-канал, там багато цікавої та корисної інформації. Усім привіт, друзі, з вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. Так, доволі давненько не було відео, і сьогодні я вирішив записати вже там яку шосту частину чи п'яту оглядів потягів. І сьогодні я буду оглядати ось такого прекрасного потяга, точніше ось таку прекрасну мотрисочку, а це 1А, Львівська залізниця, я прямо зараз в ній знаходжуся, а також буду оглядати ЧС2. Так, ну, в принципі, зрозуміло. Так, розпочнемо, звісно, з мотриси, а найсмачніше, найкраще залишимо на потім. Так, двері, все тут відчиняється, все добре, на сидіннях сидіти можна. До речі, виглядає доволі якісно, тобто моделька доволі якісна, текстури, ну, нормальні, в принципі, моделька якісна, і функціонал, по-моєму, функціонує майже все. Так, давайте подивимося, що в нас у кабіні машиніста. Так, давайте відчинимо ці двері. А, вони ось так відчиняються. Так, в кабіні відчиняються ось такі двері, які прям в кабіну заходять. А тут же цих дверей немає. О, друзі, тут доволі дивне керування, тому що тут навіть не зрозуміло, що за що відповідає. Так, ну це, напевно, реверсивка, тому давайте вімкнемо вперед. А може це і тяга, я, друзі, не знаю, зараз я перевірю. Ні, друзі, це все ж таки реверсивка. Так, це реверсивка. Також тут є ось така панелька. Так, запалювання, освітлення салону працює. Щось я не знаю, не бачу особо різниці, ну, тому що якби день. Так, буферний ліхтар. Давайте вімкнемо прожектор. Ага. Давайте подивимося, що тут у нас я навмикав. Щось тут нічого не вімкнулося, не знаю чого. А, можливо, через те, що я не завів потяг. Так, секундочку. Ось, друзі, потяг я запалив. Ой, не запалив, боже, що я мелю. Потяг я завів. І, в принципі, бляха, мене бісять ці звуки від слизнів. Давайте я їх вимкну. Так, ось такі, до речі, доволі класні звуки двигуна цього потяга. Але чомусь, друзі, буфери не працюють. Я не розумію, чого це так воно. Все, не знаю, коротше, чого. Так, прожектор також не працює, напевно. Якась дивна модель, чи я її не так вмикаю, чи що, друзі. Без поняття. Але, в принципі, доволі якісно, але якщо б не цей функціонал якийсь дивний, то було б краще. Так, двірник не працює, я так розумію, чи може працює.
Так. А, так, працює, друзі, працює двірник, це дуже класно. Так, тут ще якісь тут незрозумілі штучки. Ну і, в принципі, все. Ще можна вімкнути освітлення кабіни. Я не знаю, що тут може освітлювати кабіну. Тут немає ніяких лампочок. Але, в принципі, нормально. Так, потяг можна ось так на ньому поїхати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, гальмування це, напевно, ось це. Так, друзі, давайте ввімкнемо гальмування на максимум. Точніше, екстрене гальмування. А це в нас що? Ой-ой-ой, це в нас тяга, друзі, це в нас тяга. Тяга нам не потрібна. Так. Гальмуємо новий ІР з реалістичним гальмуванням, тому доволі повільно гальмує, прямо як в реальному житті. Так, цей кран не працює, на жаль. Так, ну ось така, в принципі, модель середньої якості. В принципі, оцінюю її на 7 з 10. Можливо, я щось не так зробив, але можете, якщо знаєте, що я не так зробив, написати мені в коментарях. Так, щось вона ще їде до сих пір. Так, майже зупинилась. ДТГО Львів, я не знаю, Львівська залізниця. Не знаю, що таке ДГТО, ДТГО, точніше, так. ПЧ 11, станція Чернівці, конструкційна швидкість 80 км на годину. Ну, в принципі, для мотриси я вважаю, що 80 км на годину це доволі нормально. Так, в принципі, з колесними парами все більш-менш окей, все нормально. Сцепка все є, все присутнє. Не знаю, правда, чи працюють тут різні елементи, чи працюють, чи взагалі ні. Так, добре. В принципі, припиняємо огляд цієї моделі і переходимо до найсмачнішого. Це в нас ЧС2. Так, зараз я його беру і будемо. Так, все, друзі, переходимо до огляду ЧС2. Забарвлення я, коротше, змінювати не буду. Там є два УЗшних, але мені лінь їх зараз перебарвлювати, перекрашувати, тому я просто огляну кузов як модельку. Так, все тут, в принципі, працює, крани працюють, все відкручується, тормозна магістраль працює. Так, пантографи, я думаю, напевно, вони з анімаціями. Так, скоріше всього, так. Так, щось з цими пантографами не то, якісь тут дуже дивні звуки. Так, ось такий є також кран тут. Все, в принципі, працює. ЧС2 877. ЧС доволі так дивно виглядає. Вона мені нагадує Не знаю, якийсь чебурек чи що, я не знаю, воно мені щось чебурек нагадує, я не знаю, чому саме. Так, двері в нас, напевно, що не працюють, машинне відділення зайти можна, але ну воно тут, ну, якби видно, яке воно тут так. Це, воно, мені здається, зроблено, напевно, тільки щоб перейти в іншу кабіну. Так, в принципі, базові елементи керування, цей, <laughs> як це правильно називається, я вже забув, контролер, боже мій, забуваю вже, як що називається, ЕПК. Так, як запускати? Акумуляторні батареї вмикаємо, ЕПК, потім скручуємо кранчики. Ось таким чином. Так, далі шукаємо кнопку пантографів. Це зробити доволі важко, тому що тут нема ніяких написів. Ну, вони є, але вони тут дуже погано проглядаються. Ще у мене трішки криво заспавнилася ЧС і криво нажимаються кнопки. Так, щось тут, друзі, не зрозуміло насправді, де цей... Так, це компресор, ось тут видно, прям написано. Давайте ми його вімкнемо. Так, ой, щось він дуже якийсь голосний. Давайте я його трішки тихіше зроблю. Так, ось таким чином зроблю на 31%. Так, оці кнопочки у нас не знаю, чи працюють. Так, вони працюють, хай будуть тут реверсивка. Бляха-муха. Так, тягу в нуль. Реверсивка працює, все тут окей. Потім кранчики, все також працює. Локомотивний, гальмування складу. Так, також тут є АЛСН, він, правда, трішки якийсь кривий, тому що я не розумію, чому. А, ні, все правильно, друзі, так, все правильно. Так, звуку в АЛСН немає, є тільки кольор. Але, в принципі, друзі, цього вистачає. Так, зелений колір, потім це жовтий колір, це впереді червоний, це червоний і це некодуєма ділянка. Так, далі, ось ця хрінь також працює, рація тут взагалі в дуже зручному місці для машиніста. Так, добратись взагалі легше легкого буде. Помічника я не знаю, чи тут були помічники, тому що я тут не бачу ніякого сидіння для помічника, не бачу ніякого пульта для помічника. Тому, друзі, не знаю, напишіть в коментарях. Так, манометри, термометри, все працює. Потім перевіряємо тіфон свисток. Тіфон прекрасний, точніше, свисток прекрасний, тіфон також, в принципі, піде. Так, добре, ну, в принципі, ось така ЧС, по функціоналу все працює. Ось бачу, буфери вмикаються, якось я їх ввімкнув, не знаю як навіть, тому що тут, друзі, взагалі не видно, щоб ви розуміли. Так, Ось це, можливо, за пантографи відповідає. Я пам'ятаю, я якось знаходив пантографи. Зараз щось вже не знаходжу. Так, ось тут я вимкнув буфер. Так, ну добре, в принципі, тут у нас ось такі текстури, нічим не відрізняється. Задня кабіна точно така сама. Так, друзі, точно така сама, точно такий ж функціонал, тому ламаємо цю ЧСочку. І, в принципі, буду з вами, напевно, прощатися. Моделі я залишу в своєму телеграм-каналі. Давайте на, наприклад, 7 лайків. Під цим відео наберете 7 лайків і моделі залишаю в себе у телеграм-каналі, якщо в когось їх немає. Ну, в принципі, усім говорю до зустрічі, до побачення і до наступних відео. Скоро, напевно, вийде або касир, або черговий. А також, до речі, хочу сказати, хто не бачив в спільноті моє точніше, не опитування, а мій пост в спільноті, то можете на нього відповісти, там все написано. І в телеграмі також все продубльовано, точно так само, але в телеграмі ще є опитування, тому можете зайти, в принципі, і ознайомитись, якщо ви цього не бачили. Ну, і якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся. До нових зустрічей, до нових відео. Усім пока!